Сьогодні п'ятниця, 30 вересня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва – телеканалів «Март» і «НІС-ТВ» і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій у Миколаєві й області. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю вас! І до важливих новин. Україна подає заявку на вступ до НАТО у пришвидшеному порядку. Про це заявив президент Володимир Зеленський за підсумками засідання Ради національної безпеки і оборони України. Далі пропоную послухати пряму мову лідера держави.
Сьогодні Україна подає заявку, щоб зробити це де-юре, за процедурою, яка відповідатиме нашому значенню для захисту всієї нашої спільноти, у пришвидшеному порядку. Ми знаємо, що це можливо. Ми бачили, як цьогоріч Фінляндія і Швеція розпочали приєднання до Альянсу без плану дій щодо членства. Це справедливо. Справедливо і для України. Це закріплення на рівні договору того, що і так вже досягнуто в житті і що є нашими цінностями. Ми розуміємо, що це потребує консенсусу всіх членів Альянсу. Розуміємо, що треба вийти на такий консенсус. І тому, поки це буде відбуватись, ми пропонуємо реалізувати наші пропозиції щодо гарантій безпеки для України і всієї Європи згідно з Київським безпековим договором Kyiv Security Compact, що розроблений і представлений нашим партнерам. Безпека не має альтернатив, але потрібна рішучість, щоб гарантувати її. Ми робимо свій визначальний крок, підписуючи заявку України на вступ у пришвидшеному порядку в НАТО.
Російські окупанти продовжують обстрілювати Миколаївщину. Під удари потрапили населені пункти Миколаївського, Первомайського та Баштанського районів. Ворожі атаки зафіксовані на території Ольшанської, Шевченківської, Інгульської, Широківської, Арбузинської та Березнегуватської громад.
Внаслідок обстрілів зруйновано приватні житлові будинки та пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури. Частину ракет і дронів «Камікадзе» збили наші сили протиповітряної оборони. Загалом, станом на сьогоднішній ранок в миколаївських лікарнях перебувають 490 цивільних, які стали жертвами російсько-української війни. Ще 70 постраждалих отримали допомогу амбулаторно. Ніч з 29 на 30 вересня видалася вкрай тривожною і для миколаївців. Російські військові вдалися до атак по місту з дронів «Камікадзе» та ракетних установок. Внаслідок ударів постраждали адмінбудівлі, соціальні об'єкти та житлові квартали. Більше про те, як Миколаїв пережив ніч, далі у сюжеті моїх колег.
Російські окупанти продовжують терор цивільного населення Миколаєва. В ніч на 30 вересня ворог кількома ракетами вразив житловий двір в одному зі спальних районів Заводського району, де не присутні жодних інфраструктурних чи військових об'єктів. Про деталі трагедії з перших вуст. Впродовж минулої ночі армія Російської Федерації атакувала Миколаївщину одразу кількома видами зброї. Спочатку надвечір 29 вересня 5 дронів «Камікадзе» «Шахед-136» ворог спрямував у бік нашого регіону. За інформацією оперативного командування «Південь», 3 дрони вдалося збити. Один атакував адмінбудівлю в Миколаєві, інший влучив в об'єкт критичної інфраструктури в області. Невдовзі вже о першій годині ночі, 30 вересня, Миколаїв зазнав масованого ракетного обстрілу. Ворог обрав за ціль одразу кілька локацій у місті, серед яких соціальний заклад та житловий квартал у Заводському районі.
Чотири ракети протиповітряної оборони С-300 вчергове вдарили по різних локаціях в місті Миколаєві, проте їх об'єднує лише те, що вони не є воєнними об'єктами. Це закрита поліклініка, лікарня, це гаражі поза містом у приміському населеному пункті. І головна локація на сьогодні, на жаль, одна з ракет влучила у дев'ятиповерховий будинок в дах. Друга ракета впала поруч.
Через ракету, що впала у дворі, сталася пожежа. 5 цивільних автівок згоріли вщент, більше 20 пошкоджено. Внаслідок влучання іншого боєприпасу в багатоповерховий будинок одна людина опинилася під завалами. На ранок рятувальникам вдалося її деблокувати. Поранення отримали ще 8 цивільних, троє у важкому стані перебувають у лікарні. 5 медики надали амбулаторну допомогу.
Зруйновано повністю 4 квартири верхнього етажа, взагалі зруйновано 10 квартир частково, а 4 повністю. Зараз тривають роботи щодо розборки завалів на верхніх поверхах для забезпечення того, щоб можна було запустити мешканців на винос особистих речей. Плануємо повністю відселяти цей під'їзд.
Усім жителям цього під'їзду міська влада надасть прихисток. Наразі на розселення записалося близько 15 людей. Окрім будинку, куди влучила ракета, постраждали 6 багатоповерхівок навкруги. У людей побило вікна, понівечило балкони, різного ступеню ушкоджень зазнали низка квартир.
Это ужас. Чтобы они провалились, эти наши старшие братья. Ненавижу их. И проклинаю, никогда никого не проклинала, а их все поколение, чтобы их больше не было. Это ужас. 70% ихнего населения поддерживает этого идиота. Ну что сделать? Спасибо, что мы живы. Все это отстроим им назло и будем продолжать жить. Украина наша, и мы здесь. И никуда не уедем.
Наразі на місцях ворожих прильотів працюють міські комунальні служби та волонтери Товариства Червоного Хреста. Ліквідація наслідків обстрілів триває. З прифронтового Миколаєва Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал Март для Є-новин.
Окупанти продовжують відвертий терор проти мирного населення Миколаєва. У четвер, 29 вересня, вони обстріляли спальний район міста касетними боєприпасами. Є інформація про жертв і постраждалих. Деталі у сюжеті наших кореспондентів.
29 вересня близько 5:30 вечора російські окупанти обстріляли один зі спальних районів Миколаєва. Снаряди влучили у кількох місцях на порівняно близькій відстані. Потрапляння сталося поблизу зупинки громадського транспорту та невеликого прибудинкового ринку.
По місту Миколаєву було нанесено ракетний удар застосуванням ракетної системи залпового вогню «Торнадо-С». Це модифікована ракета «Смерч». Окрім того, слід зазначити, що в даній локації не знаходяться ніякі військові об'єкти, вкотре ми бачимо застосування зброї невибіркової дії. Удар було нанесено по житловому спальному району, в якому в цей час доби перебувало багато цивільного населення, багато місцевих мешканців.
Вибух було чути у кількох районах міста. Місцевий мешканець Андрій опинився поблизу епіцентру прильоту. Чоловік повертався з роботи додому. Каже, його врятував продуктовий кіоск, за стінами якого він опинився.
Был взрыв. Через секунд 20 была воздушная тревога. И через полминуты где-то 4 взрыва. Я увидел, тетя лежит, подбежал ее, оттащил за будку. Посмотрел дальше, еще три дяди лежат. Пощупал пульс. Один не живой, два живых. В это время подбежал военный.
Дал мне этот перевязочный, как он называется там, турникет. Мы ему зажали ногу и ждали. Вызвал скорую, кстати, я тоже.
Карети швидкої оперативно прибули на місця події для надання допомоги потерпілим. За інформацією мера Миколаєва Олександра Сєнкевича, внаслідок касетного обстрілу 12 людей отримали поранення, троє цивільних загинули. Комендатура оборони міста закликає миколаївців не нехтувати сигналами повітряної тривоги і дотримуватися усіх заходів безпеки. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для Є-новин.
З 1 жовтня комендантська година на Миколаївщині діятиме з 22 до 6:00. Також в місті й області встановлюється спеціальний режим світломаскування в режимі повного затемнення. Військова комендатура Миколаєва просить цивільне населення дотримуватися розпоряджень і не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Навчають попри війну. Напередодні Дня працівників освіти миколаївських педагогів відзначили почесними грамотами. Також на урочистому заході презентували кліп телеканалу «Март», присвячений вчителям. Його вже бачила наша Наталя Засядько. Тож усі подробиці далі.
Вже понад 7 місяців миколаївські педагоги працюють в надскладних умовах. Попри велику війну, вони навчають онлайн та офлайн і виховують майбутнє України. Хтось викладає з прифронтового Миколаєва, хтось з іншого куточка країни чи навіть світу. Напередодні професійного свята Дня працівників освіти кращих з кращих освітян зібрали в безпечному місці та нагородили почесними грамотами.
Зважаючи на воєнний стан, ми вирішили не відходити від наших традицій і привітати з нашим Днем працівників освіти окремих працівників освіти і окремі колективи. Цей рік ми відійшли від звичних привітань кращих педагогічних працівників. Самим головним критерієм цього року було те, що відзначити тих, хто гідно тримає освітянський стрій.
Серед нагороджених не лише вчителі та вихователі, а й бібліотекарі, завідувачі господарством. Одним словом, усі, хто щодня докладає зусиль, аби українська освіта розвивалася. Так, грамоти від міського голови отримав 31 освітянин. Ще 9 подяк вручили колективам навчальних закладів. Також на урочистому заході презентували кліп на передовій освіти, який відзняв телеканал «Март». До зйомок залучили педагогів, які попри жахи війни залишаються в рідному місті. Одна з учасниць проєкту – директорка школи номер 48. Нещодавно цей заклад освіти вщент зруйнували російські окупанти.
Наче серце трохи вирвали. Дуже важко знаходитися в будівлі, в якій лунали сміх дитячий, веселощі, вчителі дарили свої знання дітям. А тепер там не просто пусто, там геть нема нічого, навіть стін деяких немає. І це просто знищує зсередини кожного разу. Дуже важко знаходитися в цій будівлі, хоча ми сподіваємося, ми дивимося у майбутнє і впевнені, що Нас відбудують, і ми будемо працювати, і будемо далі навчати, не тільки от як зараз онлайн, а будемо бачити дітей, зустрічати радо, і у нас все буде добре.
Ми тримаємо надійно весь освітній фронт. Такі слова лунають у пісні. І так є насправді. Нині 9 тисяч миколаївських педагогів роблять усе можливе, аби гідно виховати майбутнє покоління українців. Редакція телеканалу «Март» вітає усіх, хто працює в освітній сфері.
Скільки є професій в Україні на землі.
Перші кроки у житті дають всім вчителі.
Хоч сьогодні дуже неспокійний горизонт. Ми тримаємо надійно весь освітній фронт. Поки за наказом ворог тисне на курок.
Ми онлайн у зумі змушені вести урок.
Заради майбутнього, заради наших мрій.
На передовій освіти ми тримаєм стрій. Ростуть наші діти, їх треба навчити, цінити, любити, все знати і вміти. Від літа до літа, онлайн і офлайн. Освіта, виховуй, навчай.
Ворог б'є по школах та садочках без кінця.
Та їм не розбити наші душі і серця.
Ми не боїмося, ми завтра будем тут.
Аж до перемоги у нас всіх один маршрут.
Вчитель – це людина і не треба зайвих слів. Вільна Україна має кращих вчителів.
Навіть у підвалах серед сірих темних стін. Вчитель – це людина, і я горда бути ним. Ростуть наші діти, їх треба навчити, цінити, любити, все знати і вміти. Від літа до літа, онлайн і офлайн. Освіта, виховуй, навчай.
Як же нас розкидало сьогодні по землі.
Хтось онлайн, хтось
За кордон на фронті вчителі.
Навіть у важкий для нас і неспокійний час. Друзі і колеги, з нашим святом усіх нас!
Ростуть наші діти, їх треба навчити, цінити, любити, все знати і вміти. Від літа до літа, онлайн і офлайн. Освіта, виховуй, навчай. Ростуть наші діти, їх треба навчити, цінити, любити, все знати і вміти. Від літа до літа, І офлайн. Освіта, виховуй, навчай. Освіта, виховуй, навчай. Освіта, виховуй, навчай.
Наталя Засядько, Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко, Роман Базик, телеканал «Март» для Є-новин.
На цьому поки все. Ви дивилися «Є-новини». Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» і НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!